Це Тарас МедБаза. На огляді у нас сьогодні вертикалізатор з розведенням ніг Gazelle P S від суббренду R вісімдесят два, який є датським брендом Etac. Він в чудовому стані, дві тисячі двадцять перший рік виробництва. Ще навіть є тут от книжечка. Розмір трійка. Можна використовувати для дітей з ростом від вісімдесяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів і з максимальною вагою вісімдесят. Хоча я як дивлюсь, тут ніби можна і, по суті, більшу по зросту дитину навіть поставити, але так написано в інструкції. Що він може? А, до речі, вага його двадцять дев'ять кілограмів. Тут повна комплектація, лише от не вистачає столика. Що він може? Дивіться. От вертикальне положення. І натискаємо тут кнопочку, і він перевертається, і навіть хоп, бачите, навіть трохи нижче отак, ніж горизонтально. Не знаю, скільки там градусів, то вже дивіться в описі. Піднімаємо. Можна в будь-якій позиції відпустити. Бачите, і він буде триматися. До речі, що зручно, є колеса, він дуже легко їздить і так само легко його можна заблокувати, перевести по приміщенню, куди вам треба. Бачите, навіть на двох тримаються колесах. Легко вони розблоковуються. Відведення ніг. Як працює? Є от окремо на праву і точно так само на ліву. Так, дивіться, ось це в нас максимум. Все. Думаю, цього, в принципі, достатньо. Е, звісно, що регулюється е, висота ось цих підставок для ніг. Отут відкручуємо і верх собі регулюємо скільки треба. Так само наколінники, вверх-вниз. Плюс наколінники ще регулюються ось тако от вліво-вправо, тут на шестиграннику. Так само з тієї сторони. А є у нас тут ось ці тримачі бокові, вони, до речі, м'які, вони регулюються так само по висоті. Е, також подивіться, скільки тут різних затискачів. Оце все от відкручується, е, підголівник. Бо давайте я зараз вам покажу зблизька. Підголівник. Ось тут, по висоті, по виліту, плюс тако от ліво-право. Е, далі, далі, далі.
Дивіться, все м'якеньке, чудовий стан. Ось ремінь. Е, тут, дивіться, ці бокові підтримки, їх можна ось сюди вниз опустити, тобто вже собі регулюєте під ваш зріст. І ось такий фіксатор. Дивіться, як він працює. Знизу от така от штукенція. І ви туди оце. Оп. І все, бачите, воно, воно ось там все тримає, нікуди воно не піде. А тут відкручуємо і можна. Так, це вже максимум, да? Оце вже, по ідеї, максимум все. Далі ми вже туди не втиснемо. Ну і також можна ось оце регулюється у нас по висоті. Наколінники, от що я говорив. Ну, дійсно хороший стан. Ще б йому дай столика. І все. Кращого вже нема чого бажати. Ось тут, до речі, у нас от, а, видно кут нахилу. Дивіться, от, оце я натискаю. Оп. І регулюєте собі. Тому, кому треба, звертайтесь. МедБаза.